Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Бажаю всім міцного казацька, всіх вас обійняв і всім вам подякував за відосики, за підтримку, за все, за все, за все вам велике, щире дякую. І хай вас Господь благословляє. Рясно в житті. Взагалі, друзі, всіх вас обійняв. Так, у нас буде контент від Святослава. Святослав, дуже, друже, дякую тобі за присланий відосик. Зараз ми подивимось, що там тобі дропнулось. Побажаємо тобі удачі. Ну і всім гарного перегляду. До речі, друзі, хочу там розказати. Там рулетка, підтвердились мої слова. 116 вже вийшов. І Sentinel був, і 116 з'явився. 23к треба золота, щоб його прокрутити до кінця. А помню, на аукціоні його продавали чи за 27, чи за 29, вже не пам'ятаю. Отак зразу з танк Мауса. Нічого си, друже, вітаю щиро. Крутяк. Ну, того разу тобі, друже, не фартануло, ну хоч тут фартануло, пощастило. Вітаю, ти що, крутяк. Це я собі хочу такий танчик. Мені подобається його ця розмальовка. Дуже класно придумали. Супер. А тут по типу миші уші піднімаються. <laughs> Прикольна така задумка. Вітаю, супер, друже. Дуже радий за тебе. Я бачу, що ти теж задоволений, там махаєш, крутиш танком. Крутяк, ти що, вітаю, друже. Фартовий ак. Крутяк, друже, супер. Молодець. Від душі тебе привітав. І то, друзі, там є дві чорних скриньки і два містика, по-моєму. Да, дві чорні скриньки і два містика. Ну, а все інше таке собі. З Чіфа там є трішки набору, це з будкою пес. Тому якось так. Не знаю, будете крутити чи не будете, пишіть в коментарях. Мені цікаво. Я сам думаю, чи крутить. У мене нема цього 116, але я знаю, що його поріжуть. У мене є інфа там. Щось йому два рази там поріжуть. Знаю, що броню якусь зріжуть, і от не помню, що друге. У нас ще трішки містиків. Ну круто, друже, ти що, з танчиком тебе вітаю. Це з халявного контейнера, я зрозумів. На отой Тенсмаус. Круто, друже, не продавай його. Навіть якщо його там понерфять чи вб'ють, не продавай. Чисто так собі залиш на згадку, так з халявного конта такий буде в тебе красива така. Красивий танчик стоять у гаражі. Ну, в ангарі. Круто, супер, дружище.
У нас продовжується містика. А от містики бачу щось пусті, по 100 золота кидають. Ти що, радий за тебе, Святослав? Круто. Це дуже круто. Так, лишилось у нас 8 скриняк. Ну, щось з містиками, бачу, друже, не фартить. Взагалі щось пусті. Глянь, по 100 золота кидає та і все. 9 скриняк лишилося. 9. А ще немає навіть жодного сертифікату. Вже скільки їх відкрив? 5000 вільного. Вже він їх скільки відкрив, а все рівно не падає. Мені подобається, друзі, що додали ту міні-гру в грудні буде. Круто, ти що? Вона мені дуже подобається, ота міні-гра на танчики ганяєш то з бензином. Ну, взагалі круто придумали. Це респект. Можливо, золото пощастить, теж витягну 115 тисяч. <laughs> Ну а що, помріяти ж можна. Ніхто ж не забороняв. Так, у нас закінчуються скриньки. Всім вам, друзі, подякував за все, всім вам Божого благословення, миру, добра, міцного здоров'я і бережіть себе, своїх рідних. І з вами був Сталкер. На зв'язку. Остання скринька, і нічого вона не приносить. <laughs> Я бачу, він радий. Круто, друже.